28 червня Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Саме цього дня 1996 року ухвалили основний закон, який закріплює правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, а головне – права людини, які ми сьогодні виборюємо. Кожен день нашого спротиву – це крок до вільної, заможної, квітучої, європейської України. Заради цього ми єднаємося, разом захищаємо та змінюємо нашу країну. З Днем Конституції, українці!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна.
Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно.
Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну.
Тут я пила із джерела чисту воду і до рання.
Тут я п'янію без вина в ніч медову від кохання.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина,
гори, ріки, полонина, це моя
Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина,
в моїм серці вона єдина, це моя
Україна. Це моя Україна.